Дорогі друзі, я вас вітаю на майданчику. Такий білий сценічок у нас є в продажу. Автомобіль ви цей бачили, але зараз він стоїть і продається вже у нас на майданчику. 2011 рік, 1.5 турбодизель К9К на 110 кінських сил. Автомобіль приїхав зі Швейцарії, без власника, без пробігу по Україні, з оригінальними рейлінгами в комплектації Bose, автомобіль на автоматі. Машинка коштує 8800, весь в рідній фарбі, був зам'ятий трошечки порожок, поэтому порожок витягувався, трошки підшпаклювався і підфарбувався. А всі інші деталі кузова в оригінальному фарбуванні. Дуже красиві диски, мені подобаються легкосплави басешні. 20-го року літня гума встановлена, дуже класна. Де взагалі, в принципі, машинка виглядає симпатично. Є парктроніки задні, доволі великий багажник. Цей автомобіль рахується як сімейний мікровен. Чому сімейний? Тому що якраз таки він призначений для великої сім'ї. Тут посадка висока, салон у нас дуже красивий. Шторочка світла, поєднується у нас темний низ, світлий верх. Комплектація у нас з пінокомпресором іде, тобто без докатки, без запаски, але є пінокомпресор. Чистенька, світленька шторочка. Йдемо далі. По салону у нас комбінований салон. Всі ці окремі сідушечки регулюються, регулюється спиночка, регулюється по виліту. Автомобіль має на двох сидіннях і водія, і пасажира такі столики з підстаканниками. Тобто ваші дітки можуть спокійненько малювати, кушати, пити без проблем. Дефлектори у нас в стоечках вмонтовані, тобто для пасажирів це ще зручно, буде дмухати тут кондиціонер літом і теплий поток повітря взимку. Також шкіряні вставочки на дверній карті, є шторочки на вікнах пасажирів ззаду. Автомобіль має безключовий доступ, автомобіль має підігріви передніх сидінь, двозонний клімат-контроль, красиві текстильні килимочки, 4 склопідйомника, електрорегулювання і електроскладання дзеркал, динаміки Bose, взагалі-то це комплектація Bose з преміальною акустикою, шкіряне мультикермо, датчики світла та датчики дощу і спішка. Автомобіль на автоматі, що саме класно, в бюджеті до 9 тисяч ви знайдете у нас на майданчику гарний автомобіль, дизель, автомат, це неубиваема класика, неубиваема надійність. Ось так у нас по виліту трансформується підлокітник, там у нас ще ніжка є така, якщо не помиляюсь, ця штука теж рухається. А, да, дивіться, тут є такий отакий важіль, ви його натискаєте, і підстаканечки ще знизу є, якщо треба, посунули. Ну, коротше, машинка трансформер. З навігацією під наш регіон, електронна приладова панель, туманочки передні, задні, електроручничок, круїз-контроль, медійні отвори. І там якісь ще бумажечки з-за кордону є. Машинка зі Швейцарії, як показує практика, зі Швейцарії приїжджають, ну, в гарному стані автомобілі. Тим паче, що машинка вся в рідній фарбі. І така краса 8800 коштує. Приїжджайте, якщо шукаєте собі, це може бути аналог Кашкаю. Наприклад, якщо вам не потрібна там, ну, вона доволі висока, я не скажу, що вона низька, але для міста, для траси це ідеальний варіант. Тож чекаємо на вас.